Покривка – це не хайп і не тренд, це необхідність, але дуже важливо тут з холодною роз... головою це все приймати, ці рішення і рішати. Не порівнюй наші зони, бо в мене навіть бур'ян не росте, а в тебе покривка виросла.
Зорали, коли було жарко, <laughs> випалили всю органіку. І отакий слой пиляки. Вітер подув і до свидання, він в посадці отакі кагати були. Чого ми і любимо цю соргу суданську траву.
Так, ось таку суміш ми сіємо, вона вже оброблена мікоризуючим біопрепаратом. Сіє! Саша сіє! Йоп, твою мать! Сашко! Привіт! Сьогодні ми тут запускаємо родючість ґрунту, відновлюємо родючість ґрунту, і вже це в нас другий сезон. Тут зроблені аналізи ґрунту, сьогодні ми тут будемо сіяти покривку. Саша вже сіє, в нас тут суміш, зараз буду розказувати, показувати, що для чого і як я це роблю. Тому всім гарного перегляду. Спочатку все починається з того, що на цьому полі має вирости щось, щоб гриби і бактерії почали там працювати. Тому, якби це розуміли люди, які орють, вони б, коли пале сонце і на е, ґрунті сімдесят, вони б не орали. Бо вони б розуміли, що їхня біота, яка форму-, допомагає формувати врожай, вона просто згорає, самі собі спалюють потенціал врожаю. От. Але коли ми це зрозуміли, ми можемо піти від зворотнього. Ми можемо зробити так, щоб це запустити. От. І для цього нам потрібна суміш покривної культури, бажано з різними е, родинами культур, і однодольні, і дводольні, такі, які будуть поступово відмирати, швидко е, рости кореневою системою, формувати там в ґрунті нові корінчики, потім, які, потім будуть там різні капіляри. Мікоризуючі гриби і бактерії будуть допомагати рослині збільшувати площу живлення, і саме із-за цього рослина буде рости швидше. Коротше, цей процес ми хочемо тут на цьому полі відтворити. Як ми з Настею, покажи себе, покривку сіяли. Але знаєте, що ми поняли, що в нас всі катушки, поки ми там з Настею покаталися, поняли, що не працюють всі катушки. Того Саша їздить тепер ззаду. Головне не згубити тракториста, бо ми такі собі трактористки, но, що я скажу, тим більше, коли трактор сам їде, що тут тракторить? Нема що тракторить. Красиво, да? Красиво. Ти бачиш, що я сама почти сію? Я сама в шоці. Не то, що імітірую бурну діяльність, я реально то роблю. Так, головне ту коробку не переїхати з мікофрендом.
Не знаю, чи ви мене зможете зрозуміти, але я вам розкажу, бо, е, бо є питання, а на що воно вам здалося, витягує з ґрунту вологу, і оце вам лишня робота, дорого. Дорого, признаюся, дорого, бо ми її сіємо і з добривом, і треба було знайти сівалочку, мали одне, одною сівалкою сіяти, але це покривка, нам важливо хоча б її кинути зараз, щоб вона росла. Ми її сіємо для того спочатку, щоб допомогти утворюватися ґрунтовим агрегатам, це перше. Друге, саме через покривку ми будемо під наступний врожай соняшника балансувати елементи живлення, тому що коли ми сіємо соняшник із добривами, цього року і минулого року дуже багато отримали результатів, що при дефіциті вологи з добривами ще гірша історія. Тому основний масив живлення культури треба переносити на осінньо-весняний і зимовий, звісно, не весняний, а осінньо-зимовий період. І саме ми зараз сіємо покривну культуру, яка допоможе нам запустити ґрунт саме в нашій технології Living Soil Power, яку ми впроваджуємо в себе, вже є досвід, вже хлопці показали, як вони то роблять, як в них вже працює це е, кілька років. Дивись, тут вже хтось рився.
То я тільки що копнув.
Ну, чуєш, е, я тобі скажу, що не порівнюй наші зони. Бо в мене навіть бур'ян не росте, а в тебе покривка виросла. В тебе сто процентів тут був дощ.
Дивися, я тобі так скажу. У нас то, що наші тут, ну, рядом фермера, а вони теж посіяли ріпак, і він в них не зійшов.
Угу. А у вас там зійшов.
А у нас зійшов. Хоча дуже схожа сівалка у них і підход, вони ж теж з нами спілкуються, щось роблять те, що ми робимо. Але, ну, якщо брати по частинки, да, там якоїсь технології, то воно не працює. Знаходимося ми на покривній культурі, яка посіяна в нашому господарстві по попереднику озимий ріпак. А ми зазвичай після ріпака вирощуємо соняшник. І для того, щоб нам відновити родючість цього ґрунту, повернути життя в нього, нам потрібна рослина, та, яка буде у нас зараз рости в таких стресових умовах.
Угу.
Немає вологи, там, ну, вона є, але її там небагато. Та ми з вами зараз, ось, бачите, я як копаю, то так воно вокруг, ой, вибач, вокруг все підривається. Ось все.
Але дуже є позитивний ефект від ріпака. Він коли уходить з поля, тобто відмирає, після нього в шпорах залишається дуже велика кількість організмів, ті, які пішли у сплячку через те, що ріпак за допомогою своїх специфічних кислот, він їх пригнічував.
Угу. Корені. Угу.
І коли сюди щось починає тут рости, тут відразу, ну, сплеск шалений.
Угу. Угу.
Воно починає все тягнутися сюди. Оці, оця культура, да, соргосуданська трава, взагалі тут розкривається дуже шикарно. За рахунок і повітряних коренів, які вона ось утворює. Ти ж сама бачиш, що воно все ось в білих коренях. І в принципі нам цього достатньо. Піде там, все одно буде там зимою волога якась, і воно розущільниться навіть оцей ось ґрунт за рахунок цих коренів, тому що вони залишать після себе повітряні кармани, туди зайде волога і воно його розущільне.
Угу. Угу.
Тобто ми будемо зараз десь два, мабуть, тижня, і ми заходимо сюди ін'єктором і починаємо працювати на соняшник, давати сюди азот, будемо давати аміачну воду і будемо давати той елемент, який у нас по аналізам ґрунту тут потрібен.
Так. Так. Ага. Ага. Сюди треба.
Да, у нас ми і під соняшник, і взагалі.
Під соняшник. Угу.
Ми поступово на, насичуємо.
Для балансування ґрунту через покривку.
Да.
От саме воно так працює.
Да. Да, нам потрібно, щоб хтось його прийняв отут.
Угу.
І навіть та волога, яка випадає, там незначна, там два-три міліметри, неважливо. Якщо не буде тут ніхто рости, вона просто-напросто випарується.
Угу.
Попаде на рештки, отак, засохне і все.
А дивися, в мене із першого січня по п'ятнадцяте серпня вісімдесят сім міліметрів опадів. Метеостанція показала. вісімдесят сім. З них сорок, ну, сорок міліметрів просто непродукто-, непродуктивні втрати, непродуктивна волога, непродуктивне, все. Але якщо ми навчимося працювати в такому році, в такому піздіцові, вибачте мене за словах, а на Бесарабії там десь вже вчаться так працювати.
Ну там вони тільки так і працюють.
Тільки так і працюють, виживають. Те, що в нас змінюється клімат, ми на нього поки не можемо повпливати. І нам треба навчитися працювати. Ви показуєте явний приклад, що це можливо, що ріпак, коли ні в кого не с-, не, е, має, у вас є. Покривка, коли в мене ще немає, у вас вже є. Це реально досвід років, які ви вже впровадили і ви ним, з ним ділитесь. Я показую в Тіктоці, і багато ж є таких, знаєш, самих умних, які сидять і розписують, розказують, як надо. Ви покажіть в себе в полі, підіть, подивіться. Якщо воно у вас працює, нічого не треба вчитися. Але якщо вам не подобається, ви шукаєте шляхи, то це один із шляхів, куди йти.
Ми як говоримо, що ось, да, там є у нас ґрунт, оця ось структура, да?
Структура.
Ми боремося за те, щоб її створити постійно, тобто, щоб її...
Угу. А вони оце випалюють і випорошують, і піддають ерозії.
А вони його дискують, орять, і тобто оцю всю структуру вони знищують, тому що чим Менший в тебе агрегат ґрунту, тим швидше він, він пересохне і зруйнується. В цьому році фермера багато хто сіяв і не могли виставити нормальну сівалку, тому що був пухкий ґрунт. А чого? Бо в минулому році зорали, коли було жарко, <laughs> випалили всю органіку. І отакий слой пиляки. Вітер подув і до свидання, він в посадці отакі кагати були. Де у нас був ріпачок і чуть-чуть був злаковий бур'ян. Ну, ми тут економічно було невигодно з ним боротися, ми його залишили. І ось дивися, що він робить. В цій мульчі набагато краще рослина розвивається.
Угу.
Диви, диви, які коріння. Чого ми і любимо цю соргу суданську траву? Тому що диви, які в неї коріння. Оці повітряні корені, скільки вони приймають азота з повітря, просто нам, скільки вони перекачують, скільки вони можуть вологи сюди накопичити. Ну і ми від, і відноситись потрібно.
Угу.
Ми тут вже три рази інсектор працювали по покривці. Ну, тобто, тому що її жере постійно, нема ж нічого зеленого, воно все їсть сюди лізе.
Їде, дивись. Саша їде, бачиш. Сіє, Саша сіє. Сашко! Йоп твою мать! Сашко! А каже, а чого ви тут сиділи, понімаєте? Чого ви тут сиділи? А чого ми тут сиділи? Бо я вам хотіла показати, чим обробляю свою покривку. Друзі, на ринку зараз починає появлятися дуже багато різних біопрепаратів. Не всі вони хороші, але працюю з бі ті ю і колись на мікоризуючому такому препараті в двадцять першому році я закладала дослід і отримала вісімсот кілограм прибавки на кукурудзі. Не знаю, що за гриб, признаю, що не знаю, але, навірно, дуже нужний. Ризосферні мікроорганізми, що підсилюють творення мікоризи, фосфор-мобілізуючі бактерії та бактерії з фунгіцидним та бактерицидними властивостями. Ого. Загальне число життєздатних клітин десять на десять в восьмому КУО. Ну, такий доволі концентрований препарат, призначений для е, передпосівної, для передпосівного обробітку насіннєвого матеріалу. Так, в мене зернові я буду давати по е, півтора кілограма на тонну. Тобто в мене зараз тут закладається дослід без мікоризних оцих грибів, бактерій, а тут зараз будемо обробляти ось цими штуками і сіяти. У мене до приблизно покривки на сто гектарів, тому, коротше, має хватити. Так, ось таку суміш ми сіємо, вона вже оброблена мікоризуючим біопрепаратом. Ось так він виглядає без упаковки, мікофренд називається. Вона вже оброблена, я просто покажу, як зручно її використовувати. Орієнтовно, не орієнтовно, ми використовуємо десь півтора кілограма на е, тонну насіння. Тут вже хлопці поважили, висипали, але я думаю, зайвим точно не буде. Показую вам, як це працює. Е, Гриби і бактерії зразу з насінням падають в насіннєве ложе, і потім в процесі, коли проростає покривка, формує кореневу систему, ці мікоризуючі організми допомагають рослині збільшувати площу живлення. Вони працюють разом із симбіозом кореня. Щоб їм краще жилося, вони допомагають рослині. Вони рослині дають певні елементи живлення і допомагають з вологою, а рослина виділяє їм кореневими виділеннями ті такі кореневі виділення, щоб їм було добре. Я не знаю, яка прибавка може бути на покривній культурі, але якщо ми закладемо дослід, якщо буде краща маса е, покривної культури е, вегетативної, кореневої, то це вже є наш результат. Тому це необхідність, але дуже важливо тут з холодною головою це все приймати, ці рішення і рішати. Так, ми погнали сіяти. Я її бачу, Настя, добриво вириваю. Добриво. Ні, ну так глибоко СЗшка не закопає. Подожди. Десь воно тут. Ось, бач? Добриво є, вже бачиш? Натягує на себе вологу. О, тільки що було просо. Ось одві. Бачиш? Приїхав трактор. Це означає, що треба нам закінчувати зйомку цього відео. Я в себе тут відновлюю родючість ґрунту, сію покривку, запускаю ці ґрунти, і технологія Living Soil Power якраз для мене. Якщо у вас теж ви шукаєте шляхи, як працювати в майбутньому, я бачила цю технологію, вам рекомендую. Сію покривку. Якщо сподобалося відео, вподобайка, діліться своїми коментарями. Всім гарного врожаю, класних прибутків і мирного українського неба. Ну, ось це також, бач, як ми працюємо. Ми тут поля...
О, ми сьогодні з
полягали на машині та й лежимо з Колею.
Сашком стояли там в кар'єрі цей, зривали кар'єр. Та ми трошки, треба трошки приофігели.
Кар'єр зривали.
<laughs> Стоїмо як, як, як йобне.
Mm. Угу. Так, це воно зараз він хоче нас запилити чи що?
Та може бути.
А чого він каже, що я погано їжджу? Він що, взагалі?
Не знаю. Він хоче вже просто, блядь, швидше переїхати на друге поле.